Появляється нове я. От раніше був я там один, я Вадік, ну, ми там, ну, фізично я такий і остався, но внутрі було в мене я, ну, моя натура стара ця. Но коли написано, ми приймаємо, вона там жила, грішила, не слухалась. Як хотіла, так і жила в цьому світі, воровала десь, обманювала, не слухалась батьків. Написано, коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, ми становимося новим я, новим. І внутрі написано, ми народжуємося згори. Не внешне, а внутрі. І Біблія каже, що от коли ми сини, то Бог буде влиять на нас, буде двигати нами. І от як Він буде двигати нами? Если ми, ну, иногда, чесно, мені завжди хотілося і хочеться, щоб, ну, Бог от явно двигав тобою, там, може фізично, може так чути голос його, бачить на зв'язках, як написано. Но якщо Біблія каже, що Бог є дух, то Він і говорить дух, да? Він промовляє і Він буде двигати наш дух. Він буде і говорить в наш дух. Що Біблія даже Ісус сказав, що не удивляйтесь, вони не чують, вони не бачать, тому що вони не приймають Духа Святого, вони не можуть прийняти цей світ. Тому що вони не народжені згори. Вони не можуть це вмістити. Біблія каже, що вмістити може тільки той, хто народжений згори, від Бога. Той, хто є духовна людина.